Вітаю вас.
Програма «Скринінг сорок плюс». Розкажіть, будь ласка, детальніше, як вона організована.
Дякую вам за запитання. Ну, найголовніше, ще раз повторюсь, це державна програма, яка спрямована на виявлення ранніх ознак серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем психологічного здоров'я. Вона працює для людей віком сорок плюс.
Угу.
Дуже легко насправді їй скористатись, тобто після тридцяти днів від вашого дня народження вам приходить в Дію пуш-повідомлення, і після реєстрації картки Дія ви можете протягом семи днів отримати ці дві тисячі гривень, які можна використати потім на проходження цих, цього обстеження. Що стосується загальних цифр, тобто на сьогодні вже майже чотириста медичних закладів по всій країні співпрацюють по, за цією програмою з Міністерством охорони здоров'я. Очікується, що за цей рік майже п'ять мільйонів українців скористаються цією програмою. Уряд спільно з Верховною Радою в бюджеті заклало десять мільярдів гривень на це питання. Дуже легко скористатись цим застосунком Дія для того, щоб отримати ці гроші.
Угу.
Якщо у вас немає картки Дія або застосунку Дія, ви можете звернутися до банку-партнера, наприклад, це Приватбанк,
Угу.
і потім звернутися до ЦНАПу, зареєструватись, надати свій рахунок, і протягом семи днів також вам надійдуть ці гроші. Дуже важливо розуміти, що всі ці гроші можливо використати лише на ці обстеження. Ці гроші будуть використовуватись на регіональному рівні, тобто це ще і підтримка держави, фінансова підтримка для розвитку <clears throat> питань здоров'я в регіонах і дійсно своєчасна і важлива програма. Чому саме ці е, захворювання і саме, е, скажімо так, профілактика цих питань? Тому що це європейська практика, це розуміння е, і робота Міністерства з питань охорони здоров'я. Тому е, на сьогодні майже один і два мільйона українців діагностовано е, сахарний діабет, і ще десь приблизно шістсот тисяч просто не знають про це захворювання.
Угу.
На сьогодні майже шістдесят відсотків передчасних смертей в Україні складають саме серцево-судинні хвороби, і вони потребують профілактику і розуміння цього питання, і контроля найголовніше. Ну і ви знаєте, за підрахунками експертів в Міністерстві охорони здоров'я, сьогодні унаслідок війни з ментальними проблемами можуть зіткнутися майже десять мільйонів наших українців. Тому передчасно важлива і дійсно потрібна програма для українців на сьогодні.
Також в Україні сталися зміни в демографічній політиці. Зокрема, зросла виплата під час народження дитини. Розкажіть, будь ласка, які ще новації в цій царині можна очікувати?
Ну, насправді, на двадцять шостий рік держава зовсім по-новому, скажімо так, підійшла до цього питання. Вибудована багаторівнева система підтримки молодих родин. І в бюджеті на двадцять шостий рік Верховна Рада проголосувала і підтримала, скажімо так, на підтримку демографічного розвитку понад двадцять чотири мільярда гривень. Якщо ми говоримо про ці рівні, перший рівень – це допологова підтримка незастрахованим особам. Понад два місяці держава виплачуватиме по сім тисяч гривень. Другий рівень – це, власне, післяпологова підтримка. Тут Верховна Рада проголосувала за одноразову виплату в п'ятдесят тисяч гривень і щомісячну допомогу у сім тисяч гривень, поки дитині не виповниться один рік. Третій рівень – це підтримка матері і дитини після одного року. Якщо батьки йдуть на роботу, то вони зможуть отримувати е, фінансову підтримку за програм, за програмою «Є-ясла». І е, така допомога надається, доки дитині не виповниться три роки. Е, починається вона, якщо дитині один і три місяці, один рік і три місяці. І вона дійсно така відчутна, скажімо так. Ну і нарешті четвертий рівень – це допомога дошколятам одноразово до першого вересня. Всі первачки будуть отримувати пакунок школяра. Тому це, ну, дійсно новий підхід зі сторони держави, новий підхід зі сторони Верховної Ради та уряду. А якщо е, говорити, як отримати цю допомогу, е, її можна отримати також онлайн або особисто. Якщо онлайн, це можна зробити через застосунок Дія, веб-портал Пенсійного фонду або через додаток Пенсійного фонду. Якщо оформити потрібно особисто, це можна зробити через ЦНАП або у сервісному центрі Пенсійного фонду.
Угу.
На сьогодні дуже важливо розуміти, як це працює, тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до телеглядачів. Будь ласка, звертайтесь до народних депутатів, надавайте інформацію. Якщо потрібні якісь зміни в програмі, також говоріть про це і будемо дуже швидко комунікувати.
Також зараз обговорюється нова ініціатива з імплантації зубів. Як на мене, дуже і дуже актуально для дуже багатьох людей. Скажіть, будь ласка, що пропонується?
На сьогодні, якщо ми говоримо про імплантацію зубів, це стосується ініціатива ветеранів та військовослужбовців. Хочу сказати, що сьогодні серед всіх програм, які були ініційовані Міністерством з питань ветеранів та Міністерством з питань охорони здоров'я, одна з найкращих себе зарекомендувала – це програма з питань зуболікування і зубопротезування. Лише в двадцять п'ятому році майже дев'яносто п'ять тисяч наших військовослужбовців і наших ветеранів отримали допомогу за цією програмою. На сьогодні виділяється державою двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень на зуболікування та тридцять чотири тисячі дев'ятсот гривень на зубопротезування. Мені, як представнику Одеси, дуже приємно, що цей пілотний проект почав працювати саме з Одеси з двадцять четвертого року. У нас є державна Мозівська стоматологічна поліклініка, яка себе дуже гарно зарекомендувала, дев'ять тисяч військових отримали допомогу в цьому році. І саме я направив звернення до міністра з питань охорони здоров'я, до Офісу президента та до міністра у справах ветеранів, тому що, поспілкувавшись з багатьом, багатою кількістю наших ветеранів, ми побачили, що питання зубоімплантації є одним з найважливіших.
Угу.
Вартість, за підрахунками експертів, буде складати приблизно сімдесят тисяч гривень. Гроші можна брати з тих програм, на які виділяються гроші державою на ветеранські програми, і які вони не встигають, скажімо так, освоїти, і вони повертаються до державного бюджету. І я впевнений, що найближчим часом у нас буде можливість дуже швидко реалізувати цю програму, яка є просто необхідною для наших ветеранів та військовослужбовців.
Дякую вам, Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної.
Дякую.